Так, я розумію, що вони вам мішають в нічний час відпочивати, правильно я зрозумів?
Так.
Так.
Есть абсолютно все разрешения. Ночное, паспорт вывески, паспорт террасы и дневное, чтобы вы понимали. То есть ничего не продлевается, все разрешения есть, и мы нормально функционируем. На данный момент идет замена підприємця одного на підприємця другого. Потому что первый підприємець будет заниматься другим направлением бизнеса. Поэтому было получено дневное разрешение, и это поданы документы теперь на эти 2 часа ночного времени. Чтобы вы понимали, у нас есть видеонаблюдение. Мы неоднократно и в милицию, и вам приносили видеонаблюдение. Позже установленного срока мы не работаем. Сколько милиция туда не выезжала, то есть на сегодняшний момент он не вызывает, потому что она уже не хочет выезжать, новая полиция.
Не перший раз у нас виникає на виконкомі, не перший раз ми розглядали на відповідній комісії. Дискусія триває, вона емоційна. Якщо ми говоримо про рівень шумів, ситуація дуже проста. Або заявник, або той, хто умовно відбивається від нападок, звертається в санепідемстанцію, ті приходять, міряють, фіксують. До численних скарг, жодних документально обґрунтованих підтверджень, порушення, я вас вже слухав, жодних обґрунтованих документальних підтверджень не надавалося.
Це брехня.
Тому ми і прописали третій пункт. Якщо заявник, скаржник вважає, що порушується режим тиші, він запрошує санепідемстанцію, ті сідають у нього в квартиру, роблять відповідні заміри, акт прикладають до заяви, питань немає, дискусії нема.
Щоб люди могли спокійно відпочивати, і це буде, ну, повірте мені, я не хочу, не лобіюю, і ми нікого тут не лобіюємо, ні за, ні проти. Але якщо до 22 годин, якщо є малі діти, хай собі там відпочивають на здоров'я.